Друзі, вітаю на каналі United Farmers. Зі мною поряд Андрій Літвіненко. Він в нашій компанії займається покривними культурами, і у нас є для вас дуже цікава інформація, тому декілька хвилин вашої уваги, можливо, вам це теж буде цікаво.
Всім доброго дня. Мене звати Андрій Літвіненко. І як ви вже знаєте з наших відео, наша компанія зараз активно впроваджує на своїх полях покривні культури. В зв'язку з цим у нас виникає така необхідність в закупівлі цих культур. Я, як відповідальний за цей напрямок в нашій компанії, хочу запропонувати вам приєднатися до нас з культурами, які достатньо специфічні там для різних регіонів і взагалі специфічні культури для вирощування. Ми будемо закуповувати різні культури. Попередній списочок я зараз озвучу. Всіх запрошуємо до співпраці, також займаємось вирощуванням якихось цих культур для себе. Ну, тобто,
Ну, з наших відео це зрозуміло. <laughs> У нас багато зараз випусків, і також багато Юрій Геннадійович розказує, що ми зараз впроваджуємо, які подальші плани.
да.
Тому я думаю, що якщо ви підписники нашого каналу, то ви розумієте, про що говоримо. А щоб більш детально, то ти можеш озвучити, що саме.
Ну, дивіться, там список попередній такий. Ми там закуповуємо чечевицю, суданську траву, фацелію, віку озиму, віку ярову, озимий ячмінь. Там є такі специфічні культури, як цикорій, лопух, донник або буркун українською мовою. Там, я не знаю, можливо, хтось вирощує шалфей, шавлія мускатна або її види. Потім там різні види гірчиці. Тобто всі-всі різні специфічні культури, які у вас є, відзовіться, якби дайте про себе знати, можливо, буде якась можлива співпраця. Ну, тобто це нам цікаво, нам потрібно їх багато. Ну і в якомусь такому дусі.
Тому пишіть в описі до цього відео, я залишаю телефон Андрія. Ви можете йому дзвонити, писати. Якщо, може, хтось з ваших знайомих або можете нам підсказати, до кого звернутися, будемо дуже раді будь-якої інформації.
Дякуємо.
Пока!
До побачення.